Так, і всім привіт! Сьогодні я буду грати. Ну, то есть попробую навчитися волхопіть. Покажу сразу, що це таке. Це треба ось так примерно. Зараз. Ось так треба паркурити, щоб, ну. Це із-за бага в Роблоксі, то що тут, ну, есть вот тут, ну, якщо тут разные цвета, они немного выпирают. И из-за того, что они разные, можно вот так делать. Ну, я попробую сьогодні навчитися цьому, тому що, ну, я не вмію, я не don't опыт. І то, що ви бачите на екрані, це не я паркурю, це не я паркурю. Ну, я имею опыт, і довольно-таки великий. Ну, я ще нормально не навчився. Це видно по мені. Ну, ще объясню, як це зробити. Ну, почнемо, як це зробити. По-перше, ми повинні стати стіною, ну, де стіна ось так. Далі включимо shift lock. Якщо він у вас не включений, то баг не спрацює. Ось. Заходимо в Settings, і тут у вас буде включений shift lock. Включіть його. Далі ми повинні його включити на Shift. Не знаю, як на телефонах, там іконка буде. І швидко пригнути, і коли ми бачимо, що тут оце, ну, наші ноги торкаються чорного цвета, ви должны ось так быстро jump, jump и быстро сделать поворот в любую сторону, ну, в правую сторону. І ви зможете забратися. Тепер попробую цей уровень. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну, я <laughs> на великий не можу особо. О, все. Ну тут треба скіл, так що. Ну, а навіщо я це відео? Може мені. А ось це я вообще молчу, як це паркурить.
Ну, тут треба вже скіл IQ 3000 Pro Max. Ну, ось тут ще важко. Тому що тут треба, блін, запаркурити. І ще повернути. Попробую це пройти. Так, ну добре. Ну, я розказав, що це баг, ну все, можемо закінчувати. Всім пока. Добре, я не буду як один ютубер, якого я не буду називати. Ну, на нього залишу вот эту ссылку в описании. Тому що я і він є. Ну, коротше, я, ну, не... Бо в мене скіл такий собі. Якщо це пройду, ось це, то ніколи. Попробую від першого лиця. Це вообще буде важко. Важко. О, я пам'ятаю, як в обі було таке. Я це дуже довго проходив. Да, в мене нема монтажу, ну якщо соберется на каналі хоч би два подписчика, ну він появиться і дуже качественно. Ну, на цьому ми будемо завершувати. Ой. На цьому ми будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока. Єб, що я